Закінчилась комендантська година і одразу ж сюди приїхав. І то тут вже очередь була. Передо мною, мабуть, було машин, ну, десь шістдесят це точно.
Від п'ятої тридцять ранку Владислав Похвалений приїхав на заправну станцію у село Супрунівка біля Полтави. Живе чоловік в обласному центрі та пального у місті купити не може.
Зараз сама одна заправка около тисячі. В городі зараз, ну, нереально знайти на адекватні ціни, там по шістдесят п'ять гривень, тут хоча б по тридцять сім, по тридцять шість.
Біля цієї заправки черга з автомобілів довжиною понад два кілометри. Продають по двадцять літрів пального на машину.
Приїхав з Лубен, щоб заправитися дізеля в Полтаві, бо нема в нас в Лубнах солярки. Стою більше години в черзі.
Головна причина проблем із пальним у регіоні – припинення роботи Кременчуцького нафтопереробного заводу, який обстріляли російськими ракетами. Про це каже директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергій Куюн.
Проблеми з пальним є, ми це бачимо по тому, скільки пального надходить в країну, оцінюємо потреби і бачимо, що ці надходження, вони поки що не задовільняють ті потреби, які є в країні.
Вдалося заправитись по паливній карті, обмеження стоїть двадцять літрів, тобто заправитися можна, але ще не тиждень тому це було, це було неможливо. двадцять літрів я не доїду за двадцять літрів до Києва і назад.
Через нестачу пального на нього зросли ціни. Однак ситуацію мають стабілізувати впродовж тижня за рахунок поставок з Європи, каже Дмитро Лунін.
У нас по деяким А З С і областям є дуже збільшена ціна. Я бачу, мені здається, і вісімдесят дев'ять, і сімдесят гривень саме на стелах. Тобто, ну, це завелика ціна. Вона повинна бути в діапазоні від тридцяти, тридцяти чотирьох до сорока гривень. Зараз головне завдання – це наситити ринок паливом, а потім вже уряд буде контролювати ціну.
Ми не можемо зараз побудувати транспортні коридори для того, щоб довозити пальне в Україну. Тобто українські компанії закупили велику кількість, великі обсяги пального в європейських портах, але не можуть їх протранспортувати в країну через брак залізничних цистерн, через брак локомотивів.
Сергій Куюн прогнозує стабілізацію ситуації з пальним щонайменше за два тижні. Елла Трубієнко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.